Взуття зима-осінь, сорт перший, ціна 2,9 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 20 кілограм. Це є мікс взуття чоловіче, жіноче та мінімальний відсоточок дитячого. Поїхали. Ось такі красиві черевички осінні, жіноча моделька, 39 розмір. Ось так вони виглядають. Наступне ось такі дитячі уги на дівчинку. Дивіться, стан просто дуже гарний. Розмір 30-31, всередині ось таке утеплення, ззаді є ось такі зав'язочки. Наступне ось такі наліпучка для хлопчика, осінні черевички. Наступне ось такі тімберленди. Дивіться, які гарні в формі кросовочок. 38 розміру. Наступне ось такі страус робочі, 42 розмір, чоловічі брендові. Так, наступне ось такі жіночі на каблучку. Розмір у нас іде 40-й. Ще ось такі сіренькі з каблучком, також жіноча моделька, розмір у нас іде великий. Наступне ось такі теж жіночі на каблучку. Розмір у нас іде 38-й, пише. Ще у нас попадаються ось такі шкіряні, теж жіночі чобітки 39-го розміру, осінні йдуть. Наступна ось така в натуральній замші. Розмір, на жаль, не бачу. Ще ось такі чоловічі. Дивіться, які гарні прорезинені, теплесенькі. Розмір у нас іде 43. Наступне ось такі. Розмір 32. Ще ось такі на каблучку. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу. Наступне ось такі чоловічі шкіряні 44-го розміру. Наступні ось така моделька осіння на дівчинку. Розмір 28. Наступні ось такі резинові. Всередині трішки утеплення. Розмір у нас іде 24.
Наступна шкіряні, ось така модель. Розмір 38. Ще ось такі осіння моделька від New Look, 40 розмір, теж жіночий. Ось така моделька. Розмір у нас іде 41, також жіночі осінні. Наступна ось така на каблучку 37 розміру, також осіння моделька жіноча. Наступна ось така модель. 39 розмір, теж ідуть шкіряні, жіночі. І ось така остання моделька також жіноча. Це є взуття перший сорт, ціна 2,9 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.